Вітаю вас, друзі! Це урок української мови і з вами Ігор Хворостяний. Цього разу повторюємо функційні стилі сучасної української мови та їхні особливості. Нагадаю, мовний стиль – це сукупність засобів, вибір яких зумовлено змістом, метою та характером висловлювання. Традиційно виокремлюють такі стилі: офіційно-діловий, науковий, публіцистичний, його ще називають стилем засобів масової інформації, художній, розмовний. Упевнений, про стилістику ви вже знаєте чимало, тож пропоную перевірити себе. Зараз ми ознайомимося з п'ятьма короткими уривками відео. Пропоную уважно аналізувати мовні особливості кожного уривка, ставити це заняття на паузу і записувати, до якого стилю, на вашу думку, належить текст відеофрагментів. Розпочнімо ж. Ось перше відео.
Ви щасливі пречистій зорі, ваші промені, ваша розмова. Якби я ваші промені мала, я б ніколи не мовила слова. Ви щасливі високі зорі, все на світі вам видно звисока. Якби я так високо стояла, хай була б я весь вік одинока. Ви щасливі холодні зорі, ясні, тверді, неначе з кришталю. Якби я була зіркою в небі, я б не знала ні туги, ні жалю.
Сподіваюся, визначити стиль було нескладно. Емоційно забарвлені слова, епітети, пречисті зорі, холодні зорі, вільний порядок слів у реченні, поетична форма, виразність, образність тексту Лесі Українки вказують на те, що це художній стиль. Основною його функцією є різнобічний вплив на думки та почуття людей за допомогою художніх образів, а сферою використання – красне письменство. Дослідімо ще одне відео проєкту «Юкрейнер», який розповідає, за словами самих авторів, історії з усіх куточків України насамперед для самих українців. У такий спосіб проєкт прагне переосмислити історичні особливості та культурні коди власних земель і сподівається, що це допоможе сформулювати цінність власної країни. Ця історія про Полісся та його мешканців.
Ви так Зненацька приїхали.
Вітання.
Постійно щось ми робимо, постійно щось будуємо, постійно щось лагодимо, тому що все стареньке, все ще від бабусі залишилося, то у нас тут і, і хазяйство у нас, і тут і кози, і собаки, все, всі, всі разом.
Так це ж так має бути. Тобто ми вас застали по-справжньому, так як є, а не.
Так, в житті, як ми в житті тут.
Думаю, вам вдалося на основі мовних особливостей діалогу визначити, що цей фрагмент є зразком розмовного стилю. У ньому є розмовні форми, що перебувають поза літературною нормою, наприклад, слова «шось», «шо», повтори слів, тавтологія. Невимушеності спілкування досягнено, зокрема, і використанням слова зі зменшувально-пестливим суфіксом. Це слово «стареньке». Функцією цього стилю є спілкування, обмін думками, враженнями тощо. А основною сферою використання є побут. Проаналізуємо третє відео.
За допомогою зонда Мейвен виміряли кількість двох ізотопів аргону. Аргон – інертний газ і не вступає у реакцію з іншими елементами. Один з цих ізотопів легший і випарувався швидше. А щоб встановити, як швидко це відбулося, виміряли співвідношення ізотопів на поверхні і в атмосфері Марса. І саме так вдалося встановити, як швидко з Марса зникли й інші гази.
Виразними ознаками цього тексту про Марс є точність, логічність, інформативна насиченість, об'єктивність й аргументованість викладу, відсутність образності. У ньому досить широко використано науково-термінологічну лексику, слова з абстрактним значенням і слова іншомовного походження. Отже, це зразок наукового стилю, функцією якого є виклад наукового матеріалу, а сферами використання – освіта, наука, техніка. Ось четвертий фрагмент.
Вона дуже красива, тому мені подобається.
Милозвучна, чудова, вона захоплююча.
Я би слухав і слухав її без зупину.
Дарує стільки емоцій, вона невичерпна.
Почему же мы на ней не разговариваем?
Сподіваюся, вам, як і мені, сподобалася ця соціальна реклама. Довести, що це зразок публіцистичного стилю, допоможуть такі ознаки. Популярний, чіткий виклад, орієнтований на швидке сприйняття повідомлень, стислість і зрозумілість інформації, тон мовлення пристрасний, оцінний, типовими є емоційно забарвлені слова, як от красива, невичерпна. Потужним засобом впливу є риторичне запитання наприкінці відеоролика. Функцією публіцистичного стилю є повідомлення, вплив на громадську думку, а сферою використання – громадсько-політичне життя. Тепер перегляньмо останнє відео.
Акт проголошення незалежності України. Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над країною у зв'язку з державним переворотом в С Р С Р дев'ятнадцятого серпня дев'яносто першого року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права нації на самовизначення, передбаченого статутом О О Н та іншими міжнародно-правовими документами, проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
Цей епохальний для українців документ є зразком офіційно-ділового стилю, якому властиві однозначність формулювань, точність, послідовність викладу фактів, гранична чіткість висловлювання, наявність усталених мовних зворотів, як, наприклад, виходячи з. Функція цього стилю – офіційне спілкування, регулювання ділових взаємин між державами, установами, приватною особою і установою тощо. Сфера використання – офіційно-ділові відносини. На цьому буду завершувати. Детальніше з мовними особливостями всіх стилів ви можете ознайомитися в конспекті до цього уроку. Не забувайте, будь ласка, виконувати вправи й тестові завдання. Наступного разу аналізуватимемо вживання синтаксичних одиниць у різних стилях. До зустрічі!